Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – розклад на множники. Прості числа, прості множники. Задача 3. Читаємо умову задачі. До свята родина Даринки приготувала 128 пряників – імбирних, апельсинових і горіхових. Причому апельсинових було на 8 більше, ніж імбирних, а горіхових на 12 більше, ніж імбирних. Скільки пряників кожного виду приготувала до свята родина Даринки? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про пряники імбирні, апельсинові та горіхові. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Імбирних, апельсинових і горіхових. Нам невідомо, скільки сім'я напекла імбирних пряників. Також невідомо, скільки напекли апельсинових пряників, але відомо, що апельсинових напекли на 8 більше, ніж імбирних. Покажемо це стрілочкою. Також нам невідомо, скільки напекли горіхових пряників, але відомо, що на 12 більше, ніж імбирних. Покажемо теж стрілочкою. І ще нам відомо, що всього приготувала родина Даринки 128 пряників. Отже, фігурною дужкою покажемо, що всіх пряників було 128. Бачимо, що нам складно розв'язати таку задачу, оскільки ми маємо дуже багато невідомих числових даних. Тоді спробуємо розв'язати цю задачу за допомогою рівняння. Позначимо невідоме число через х. Наприклад, імбирних пряників було х, невідомо скільки. Апельсинових пряників було теж невідомо скільки, але відомо, що на 8 більше. На 8 більше підказує нам дію додавання. Тобто ми можемо записати, що апельсинових було теж невідомо х і ще плюс 8. Горіхових було невідомо скільки пряників, але відомо, що на 12 більше. Це теж підказує нам дію додавання. На 12 більше. Знову ж таки, ми позначимо горіхові пряники як х плюс 12. І всього нам відомо, що всіх пряників було 128. Тож складемо рівняння. Х плюс х плюс 8 плюс х і плюс 12. Це дорівнює 128. Бачимо, що ми можемо зробити в цьому рівнянні. Отже, в нас є 3 ікси. Ми можемо їх Додати. Отже, в нас є три невідомих числа. Тобто ми запишемо це як 3 помножити на х. 3 однакові невідомі числа. Далі 8 і 12 ми можемо теж додати. 8 плюс 12 – це дорівнює 20. Тепер в нас утворилося таке рівняння. 3 помножити на х плюс 20 дорівнює 128. Також ми можемо частинку 20 плюс 20 приєднати до 128. Тобто ми перенесемо числове дане через дорівнює. Якщо числове дане 20 мало знак плюс, і ми його маємо перенести через дорівнює, тоді 20 змінює свій знак на протилежний, тобто плюс змінює на мінус. Тоді ми запишемо, що 3 помножити на х дорівнює 128 мінус 20. У нас утворилося складене рівняння. Ми можемо виконати у правій частині дію віднімання. 3 помножити на х записуємо без зміни, а 128 мінус 20 дорівнює 108. Тож у нас утворилося просте рівняння. 3 помножити на х дорівнює 108. Ви продовжуєте записувати в стовпчик наступне розв'язки рівняння, а я продовжу справа, оскільки в мене вже закінчилося місце для запису. Тоді пригадуємо компоненти дії множення. Множник, множник і добуток. У нас невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий другий множник, потрібно добуток поділити на перший множник. Х дорівнює 108 поділити на 3. Ділене 108 розкладемо на зручні доданки, які діляться на 3. Це, наприклад, 90 і 18. 90 поділити на 3 дорівнює 30, 18 поділити на 3 дорівнює 6, а 30 плюс 6 дорівнює 36. Тож х дорівнює 36. Іксом ми позначали імбирні пряники. Отже, пояснюємо, що це пряники імбирні. Їх було 36. Відповідно, тепер, якщо ми знайшли невідоме число х, ми можемо знайти і апельсинові, і горіхові пряники. Адже апельсинові пряники ми позначали як х плюс 8. Тепер підставимо наш корінь рівняння, наше значення х замість х і дізнаємося, скільки родина Даринки спекла апельсинових пряників. 36 плюс 8.
Можемо перший доданок 36 розкласти на розрядні доданки на 30 і 6. 6 плюс 8 дорівнює 14, а 30 плюс 14 це дорівнює 44 пряники. Пояснюємо апельсинових. Так само можемо дізнатися, скільки пряників спекли горіхових. Х плюс 12. Замість х підставляємо 36. 36 плюс 12. Порозрядно можемо додати 30 і 10 – це 40, 6 плюс 2 – це 8, а 40 плюс 8 – це дорівнює 48 пряників горіхових. Тепер, щоб перевірити себе, чи правильно ми розв'язали задачу, ми можемо додати усі пряники, які ми знайшли, імбирні, апельсинові і горіхові, і в сумі ми маємо отримати 128 пряників, адже нам в умові задачі було вказано, що родина Даринки приготувала 128 пряників. Отже, 36 плюс 44 і 48. Спершу додамо 44 і 48. 40 плюс 40 – це 80, 4 і 8 – це 12, 80 плюс 12 – це 92, і 92 плюс 36. 90 плюс 30 – це 120, а 6 плюс 2 – це 8, і 120 плюс 8 – це дорівнює 128 пряників. Отже, ми переконалися, що задачу розв'язали правильно. Запишемо відповідь. Скільки пряників кожного виду приготувала до свята родина Даринки? 36 імбирних, 44 апельсинових, 48 горіхових пряників.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки та зустрінемось завтра. Па-па!